Відколи мене вкусив той павук, був лише один тиждень, коли життя здавалося нормальним. Тоді, коли ти дізналась.
Ти запоров закляття, з яким усі мали забути, що Пітер Паркер – людина-павук. І до нас пролізли гості. З усіх усесвітів.
Здоров, Пітер. Ти не Пітер Паркер.
Вибачте, як як вас звати?
Доктор Отто Октавіус.
<laughs> Та ну ні, я серйозно, а насправді як?
Десь там тиняються інші, їх треба загнати назад. Тому розгапликуйте цей гаплик.
Ну, усе це наче ваш прокол. Я теж знаю кілька магічних формул, і головна – це слова «будь ласка».
Будь ласка, розгапликуйте цей гаплик.
Ти летиш у пітьму на бій з привидами.
Ви про що?
Вони всі гинуть у бою з людиною-павуком. Так їм судилось. Мені шкода.
Так, мені теж.
Не раджу.
Має ж бути інший вихід!
На жаль, ні. Вони небезпечні для нашого всесвіту.
Я вам цього не віддам. Пітер, ти борсайся. Ти хочеш мати усі дари світу, а світ змушує робити вибір.
Це все через мене. Я не можу врятувати усіх. Що відбувається?
Вони вже прориваються. Я не здатен їх спинити.
Тільки у кінотеатрах.